Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на перегляд першого туру групи Б Euro-2016 між командами Англії та Росії. Вже з'явились команди на поле і зараз пролунають гімни країн. Пролунали гімни країн. І давайте ознайомимось зі складами команд. Англія, Харт у воротах, в полі, Клайн, Кехіл, Смолінг, Бертран, Стерлінг, Мілнер, Хендерсон, Волкот, Вейн Руні, капітан команди, та Джеймі Варді. Збірна Росії. У воротах Ігор Акінфеєв. В полі Кузьмін, Березуцький, Ігнашевич, Жирков, Денісов, Дзагоєв, Самедов, Широков, Мамаєв та Дзюба на вістрі. Наставник збірної Англії. Їх двоє: Deni3D та Дені Джуніор. І наставник збірної Росії Леонід Слуцький. Розпочинає боротьбу на Євро група Б. Звичайно, є явний фаворит, але такі форуми часом дарують сюрпризи. Розпочинають англійці. Перша їхня атака. Хендерсон віддає на Волкота правим флангом. Розпочали, але одразу переводять на лівий. Рахім Стерлінг віддає на Мілнера. Мілнер віддає неточну передачу Кузьмін. Кузьмін прокидає.
Самедов. Непогана передача. Дзюба. І одразу, як агресивно грає Кейхіл. Хендерсон. Волкот дуже невдало приймає, і через це швидкість атаки збірної Англії губиться. Денісов в центрі поля поки що борються команди, але Мілнер непогано. Мілнер віддає на нього Вейн Руні. Жирков відбирає її одразу в аут. На відбій. Поки що 11-та хвилина вже закінчилась. І жовта картка. Кому? Райану Бертрану. Одразу з початку матчу. Давайте подивимось, чому. Збив таки росіянина Волкот. Бертран. Передача на Мілнера. Мілнер. Джеймі Варді. Чемпіон Англії. Удар по воротах! І в дальній кут не влучає Джеймі Варді. Просто відкриття попереднього вже сезону. Дуже і дуже сильно зіграв за Лестер і, звичайно, був одним з ковалів такої омріяної перемоги в чемпіонаті Англії. Клайн. Клайн віддає на Волкота. Стараються більше в пас грати англійці, контролювати м'яч, але одразу після моїх слів англійці вирішили ризикнути. Жирков. Жирков розвертає двох, Волкота та Хендерсона. Кузьмін. Березуцький. Один з братів близнюків. Бертран. Передача на Рахіма Стерлінга. Варді. Варді, навісна передача, але там Акінфеєв. Не дуже вдало. Гарно пройшов, але не дуже вдало зробив навісну передачу. Хендерсон на Харта. Поки що уважно, уважно грають англійці. Дуже вдало вони пройшли відбір. І тепер їх називають також одним з найголовніших претендентів на чемпіонство. Наймолодша, до речі, команда. Середній вік трошки перевищує 25 років. Денісов отримує жовту картку. 32 хвилина. Поки що без небезпечних моментів. І Кейхіл віддає вкрай неточну передачу. Мілнер на Волкота.
Волкот видивляється, кому ж віддати, віддає на Хендерсона, але без просування вперед. Бертран, рикошет, Березуцький, Акінфєєв і не помиляється. Досвідчений голкіпер збірної Росії. Кузьмін. Денісов. Контролюють м'яч на своїй половині поля. Росіяни не поспішають вперед, вони розуміють, що навіть нічия з англійцями для них буде гарним результатом, але, звичайно ж, постараються і виграти. Перший тайм майже закінчився, бо залишається 4 хвилини основного часу. Руні на Джеймі Варді. Варді повертає на Руні. Вейн. Простріл і не встигає Райан Бертран. Звичайно, одразу питання, що він там робив? Що там робив лівий захисник? Можна було, звичайно, і точніше віддати. Але Руні не зміг. Не зміг виконати. Задумав дуже гарно, не зміг виконати. Смолінг. Чи не остання атака в цьому таймі у англійців? Гарна передача, Вейн Руні. І Березуцький, який підкат, але штрафний удар. 3 хвилини додав арбітр. Поштовхались трошки Руні та Березуцький. І зараз буде штрафний. Може він бути небезпечним, все-таки Вейн Руні біля м'яча. Звичайно, олдскульні вболівальники можуть згадати Девіда Бекхема, який з такої позиції вдарив би як мінімум в ствір. Ну, подивимось, як виконає його Вейн Руні цей штрафний удар. Розігруватиме Руні. Варді. Варді! Не дають йому пробити, і перший тайм закінчується. Взагалі незрозумілий трошки момент. Варді розмахнувся, але промазав по м'ячу. Його чи підштовхнули, чи просто він втратив рівновагу. Але момент вже пройшов. Перший тайм закінчився. Англія-Росія 0-0. Англія володіє м'ячем більше. Має перевагу, але забити поки що не змогла. Перерва.
Другий тайм розпочинається. 59% володіння м'ячем в першому таймі у англійців, 41 у росіян. Небезпечних, по-справжньому небезпечних моментів все-таки не було. Гаррі Кейхіл з Дзюбою бореться. Денісов. Дзагоєв. Мамаєв. Віддає назад і тут Джеймі Варді, але не втікає від Ігнашевича, не дуже швидкого Ігнашевича. Денісов прекрасно розвертається. Ще й точна передача на Дзагоєва. Денісов, Жирков, Мамаєв. Подає, але Хендерсон не дає м'ячу потрапити в штрафний майданчик кутовий. І перша заміна. Денис Черишев виходить замість Павла Мамаєва. У росіян. Подача з кутового. Вейн Руні має бути на м'ячі, але м'яч знову на кутовий. Виходить, 55-та хвилина закінчується. Не дуже вдало зіграв Вейн Руні. І ще одна подача, і тут Джо Харт. Це Джо Харт. Високий. Стерлінг. На Бертрана. Неточна передача. Бертран поки що провалює цей поєдинок. Мілнер. Його тримає Дзюба, але якось дозволяє арбітр так грати. Бертран. На Стерлінга. Стерлінг на Хендерсона. Знову Стерлінг. Важко розбігається, але віддає передачу Березуцький. Штрафний удар і буде заміна у збірної Англії. Бертран іде з поля. Вийде Кайл Волкер. Барклі замість Хендерсона і поки що все. Зараз якраз відбудуться ці заміни. Звичайно, Кайл Волкер буде не на своїй позиції, він правий захисник. Зараз він вийде як лівий, але думаю, що у нього не виникне проблем зі зміною флангів. Росія буде виконувати штрафний удар на своїй половині. Березуцький відправляє далеко, але головою виграють англійці. Барклі, Волкот. Волкот на Варді. Варді обігрує.
Подача і тут Акінфеєв. Волкер. Удар по воротах і в Дзагоєва. Прямо в Дзагоєва. Самедов. Березуцький. Таке враження, що Росія налаштована на нічию. Або розраховує на одну контратаку. Черишев з Жирковим хотів зіграти в стіночку, але Жирков його не зрозумів. Кузьмін. Дзюба. Самедов. Подача! Удар по воротах! Джо Харт. І одразу викидає на Тео Волкота. Тео Волкот розраховує на свою швидкість. Поки що непогано. І Денісов. А що ж таке? Що ж арбітр так псує цей матч? Постійні свистки. Чи не перший матч, коли стільки багато свистків? І не зрозуміло чому. Жирков. Березуцький. Руні відбирає. Віддає одразу на Мілнера. Мілнер на Барклі. Барклі. І дуже-дуже слабенька передача на Волкота. Стерлінг. Втрачає контроль над м'ячем. І віддає вже п'ятою незручно. Широков. Відкривають зону Дзагоєву. Дзагоєв буде подавати, і тут нікого немає. Удар по воротах. Черишев. 84-та хвилина. Перший справді небезпечний момент у росіян. У англійців якось їх так і не було. Ще одна заміна у росіян. Глушаков замість Дзагоєва. Джеймі Варді не підхоплює. Глушаков. Черишев. Рос Барклі не зміг. Не зміг. Кузьмін обходить. Рос Барклі на Мілнера. Мілнер відправляє на Джеймі Варді. Дуже неточні передачі англійців. Борються вони нормально. Ну і знову буде свисток. 2 хвилини додає арбітр, ну якось так суддівство трошки уповільнювало матч. Волкот, і тут одразу вперед Стерлінг. Руні віддає на Варді, свисток арбітра і перший безгольовий матч на Євро. Ну це очікувалось. Все-таки якось Росія в'язала гру.
Ще й арбітр трошки забагато, як на мене, свистів. Але англійці так і не створили жодного небезпечного моменту. Не дали росіяни цього зробити. Тому рахунок 0-0, нічия. Нагадаю, що це був перший матч групи Б. На цьому закінчуємо. Для вас матч коментував Deni3D. На все добре!